Привіт, привіт, привіт! Дорогі дами, ні для кого не секрет, що всі ми хочемо бути стрункими і надзвичайно привабливими. У мене для вас є новина для нашого з вами комфорту і, звичайно, краси. Це антицелюлітна коригуюча білизна Peachy Pink. А щоб розповісти вам, яких неймовірних висот досягнуто у галузі товарів для краси та здоров'я, мені допомагатиме наш експерт Наталя, яка знає про одяг і білизну геть усе. Доброго дня, Наталю!
Вітаю! Італійська антицелюлітна білизна Peachy Pink – це новітній спосіб, якого ми з вами чекали багато років, аби перемогти те жахіття на нашій шкірі, яке називається целюлітом.
Ну, це дійсно жахіття.
Настав час красивої, бездоганної шкіри навіть у самих проблемних зонах нашого тіла.
Ой, Наталю, ні для кого не секрет, що наші проблемні зони, де накопичується жир і утворюється целюліт. Це, звичайно, талія, живіт, стегна і сідниці.
Та руки ось тут.
Так, так.
Білизна, яку ми представляємо вам, дорогі жінки, це справжній прорив у боротьбі з целюлітом. Ви носите її протягом двадцяти одного дня. Худнете, ваша шкіра підтягується, а прояви целюліту розглажуються.
Отже, залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам, як без надмірних зусиль та зайвих витрат досягнути ідеального силуету.
Клінічні дослідження, проведені незалежними лабораторіями, підтвердили коригуючі та антицелюлітні властивості білизни лінії Peachy Pink. Помітний ефект від її носіння досягається при регулярному застосуванні речей протягом двадцяти одного дня. Вісім годин на добу ви маєте проводити у поясі, шортах або нарукавниках, тобто у елементі білизни на відповідній проблемній зоні. Результат не забариться, адже при розробці продуктів Peachy Pink для боротьби з целюлітом були взяті за основу природні рухи тіла. З їх урахуванням і була винайдена тканина Skin Life Meryl із запатентованою технологією тримірного плетіння. Вона створює мікромасажний ефект та містить мікрокапсули екстракту зеленого чаю для виведення токсинів та кофеїну для тонусу шкіри.
Я довго не вірила, що білизна здатна вирівняти шкіру та підтягнути силует.
Щоб переконати у цьому наших дорогих дам, ми запросимо сюди іще одну Наталку. Вона вам зараз сама розповість свою біду.
Привіт.
Ось штани, які ти хотіла купити в моєму магазині. Однак чомусь передумала, що сталося?
Я у відчаї. Я просто ненавиджу ці жахливі примірочні. Так я не купила ці штани, тому що вони замість того, аби приховувати всі мої недоліки, целюліт та складки, тільки підкреслюють їх.
Невже після того, як я набрала зайву вагу, я ніколи не зможу вдягнути такі речі? Брюки в обтяжку або тоненькі спідниці?
Не хвилюйся, дорогенька, ти навіть не уявляєш, як легко вирішується твоя проблема. Зараз ти одягнеш ці штани і вийдеш до нас.
Ні, не за що.
А ось коригуючі шорти Пічі Пінк.
О!
Одягай, ми чекаємо на тебе.
Добре.
Я бачила, як виглядала Наталка, коли вперше приміряла ці штани. Не дивно, що вона відмовилась від покупки. Скрізь були складки, шкіра немов апельсин, навіть крізь тканину видно.
Цій дівчині потрібна дієта і спортзал.
В першу чергу їй потрібна коригуюча антицелюлітна білизна Пічі Пінк. Зустрічаємо нашу красуню Наталку.
Ти чарівниця. Я не бачу жодної складочки, жодного целюліту. А Наталчині форми навпаки її прикрашають і зовсім не псують.
Ви вірите? Це ж той самий одяг. Але яка різниця?
Саме так і має бути. Це коригуючий ефект наших антицелюлітних шортів Пічі Пінк. Ви носите їх, вони масажують вашу шкіру і при цьому не заважають вам, а навпаки, підтягують зайві складки. Погляньте, шорти, немов корсет, підібрали усі обвислі місця. Наталко, ти маєш чудовий силует.
А чи комфортно тобі у цих шортах? Вони тебе часом не тиснуть?
Вони дуже комфортні та приємні до тіла, взагалі не перетискають шкіру. А головне, в шортах Peach Pink я почуваюся вдвічі стрункішою. А ось погляньте, вони дуже високі, і тому їх ефект поширюється як на талію, так і на стегна.
Дійсно, перевага шортів у тому, що ви маєте змогу коригувати талію і стегна, і сідниці. Ти будеш приємно вражена, якщо носитимеш їх двадцять один день. Ти відзначиш помітний антицелюлітний ефект шортів. Твоя шкіра розгладиться, а об'єми зменшаться. Результати досліджень показали, що максимальний ефект, якого було досягнуто після носіння антицелюлітної білизни Пічі Пінк протягом двадцяти одного дня, це п'ять з половиною сантиметри.
Ви уявляєте? Це неймовірна цифра! Це ж майже два розміри! Це рік роботи у спортивній залі! Браво!
У вісімдесяти шести відсотків учасників клінічних досліджень застосування білизни Peachy Pink було зафіксовано помітні зменшення об'ємів та скорочення жирових відкладень на ділянках стегон, сідниць та живота. шістдесят чотири відсотки учасників відзначили, що їхня шкіра стала більш гладенькою та еластичною. І це усього за три тижні.
Ви не пітнієте у спортивній залі, ви не страждаєте через дієту, ви не витрачаєте зайві гроші на дорогі процедури із корекції фігури. Ви просто носите зручну, комфортну антицелюлітну білизну Peachy Pink і насолоджуєтесь власною стрункістю. Коригуючий та масажний ефекти досягаються за рахунок конструкції виробу та структури тканини. До того ж, тканина містить іони срібла. Така антибактеріальна складова запобігає розвитку мікробів та появі неприємного запаху. Вам гарантовано відчуття свіжості протягом усього дня. Ви не будете пітніти у цих речах, як це буває із коригуючою білизною інших виробників. Результат не забариться, якщо ви будете дотримуватися усіх правил носіння білизни Тонус Силует. Телефонуйте та замовляйте антицелюлітні коригуючі шорти Peachy Pink, і після двадцять першого дня використання ви будете вражені результатом. Шорти Peachy Pink представлені у двох кольорах – чорному та бежевому. А визначитися із розміром вам допоможуть наші експерти.
Окрім сідниць та стегон, ми, жінки, маємо ще деякі проблемні ділянки тіла, де накопичується жир і утворюється целюліт. Ну, наприклад, багато жінок мали б досить непогані фігурки, якби не звисаючий живіт.
Животик – це нормально, особливо для жінки, яка народжувала. Проте не дуже привабливо. Багато жінок комплексують через це та носять одяг у вигляді балахонів. Навіщо так спотворювати себе? Хіба не краще підібрати свої складки, а згодом і дещо зменшити за допомогою нашої дивобілизни Peachy Pink? А саме за допомогою ось такого елегантного пояса. Ось бачиш, який він пружний.
Звичайно.
І я знову запрошую сюди собі помічницю. Привіт, Тетяно.
Вітаю.
Тетянко, скажи, будь ласка, яка у тебе вага?
п'ятдесят вісім кілограм.
Тоді чого ти сюди прийшла? Що тебе турбує?
Мій живіт. Я ніяк не можу його позбутися. Я не можу вдягати те, що мені подобається, адже він стирчить.
Ось бачиш, проблема не в вазі. Тримай, Тетяно, маєш одягнути оце.
Добре, я спробую.
Коригуючий пояс Peachy Pink вирішить проблему звисаючого животика. Варто одягнути його і маєте осину талію. Він утягує складки, прибирає прояви целюліту і підвищує пружність шкіри.
А ось і наша Тетянка. Ти маєш причудовий вигляд.
Дякую, мені теж подобається. І я майже не відчуваю, що на мені є пояс, і живота як не було.
<laughs>
А чи змогла б ти його носити протягом трьох тижнів?
Легко. Він такий приємний і ніжний до тіла.
Секрет у структурі тканини, виготовленої за технологією тримірного плетіння. Вона створює мікромасажний ефект. А у її складі є мікрокапсули екстракту зеленого чаю та кави для виведення токсинів та тонізації шкіри.
До чого дійшов прогрес? Тепер це можливо. Ви носите красиву коригуючу білизну та приймаєте безперервний сеанс антицелюлітного масажу. Це не казка, дівчата! Це Пічі Пінк.
Антицелюлітний формуючий пояс для схуднення Peachy Pink – це швидкий спосіб прибрати живіт, який так псує вашу фігуру. Просто одягніть пояс, і ваших складок як і не було. Однак основне призначення білизни Peachy Pink – це формування вашого силуету та вирівнювання рельєфів шкіри за рахунок масажного впливу. двадцять один день ви носите пояс не менше восьми годин на добу і виточуєте свою талію. Шкіра підтягується та тонізується. Результати клінічних досліджень довели, що тканина, виготовлена за технологією тримірного плетіння, активно сприяє зменшенню проявів целюліту та жирових відкладень. Під впливом постійного мікромасажного ефекту та мікрокапсул зеленого чаю та кави шкіра розгладжується та набуває чітких контурів. Коригуючий пояс для схуднення не створюватиме вам дискомфорту, адже у складі тканини Meryl Skin Life, із якої він виготовлений, містяться іони срібла. Це запобігає утворенню бактерій та неприємних запахів. Телефонуйте вже зараз та замовляйте унікальну новинку у галузі товарів для схуднення та краси. Пояс Peachy Pink. Ви просто носите протягом двадцяти одного дня та втрачаєте зайвий жир. Ваша шкіра вирівнюється та стає пружнішою. Розмір поясу, а їх є аж три, вам допоможуть обрати наші оператори.
Кожна жінка любить носити сукні з відкритими плечима та руками. Погодьтеся, це дуже красиво і напрочуд сексуально. Проте з віком руки товстішають, обростають целюлітом. Відповідно, рукави стають довшими.
Ось вирішення цієї проблеми. Коригуючі, формуючі рукави для схуднення. Три тижні і ваші ручки у нормі.
Ти вважаєш, якщо щодня носити ці рукави під одежею, то нічого не буде видно?
Абсолютно нічого. Ось моя клієнтка Ліля.
Привіт.
Привіт, Лілю. Скажи, тобі що, не подобаються твої руки?
Так, я хотіла, щоб вони були тоншими, щоб вони були пружнішими. Я так люблю маєчки, оголені плечі.
Люба моя, якщо ти готова три тижні виконувати мої правила і носити ці рукави, твої ручки незабаром стануть такими, як ти мрієш.
Будь ласка.
Ти вагаєшся. Приміряй, і твої сумніви куди подінуться.
Якщо ви вважаєте свої руки не такими, як вам хотілося б, а ви полюбляєте красиві сукні з відкритими плечима або майки, вам стануть у пригоді коригуючі антицелюлітні рукави Peachy Pink.
Ну, як ти почуваєшся?
Чудово!
І ніде не перетискає?
Ні, настільки комфортно, така приємна тканина, я в захваті.
Це тканина Meryl Skin Life. Бачите, вона має дещо об'ємну структуру. Конструкція формуючих рукавів Peachy Pink така, що шкіра не перетискається. Ви можете зверху одягнути легку блузку, трикотажний гольф і ніхто нічого не помітить. Ваші ручки масажуватиме тканина, виготовлена за технологією тримірного плетіння. З кожним днем ваша шкіра ставатиме більш гладенькою, а мікрокапсули зеленого чаю та кави створюватимуть тонізуючий ефект.
Мені подобається. І головне, під кофтиною нічого не видно. Це просто фантастика.
Це сенсаційний прорив. Три тижні не у спортзалі, не на дієті. Ви навіть не змінюєте свій спосіб життя. Лише носите рукави Пічі Пінк. І ваші ручки набувають ідеальної форми.
двадцять один день ви носитимете їх не менше восьми годин щодня. Ваша шкіра перебуватиме під постійним мікромасажним впливом тканини Meryl Skin Life, яка виготовлена за унікальною технологією тримірного плетіння. А мікрокапсули зеленого чаю та кави сприяють виведенню токсинів та тонізації шкіри. Доглядати за формуючою білизною для схуднення Peachy Pink дуже легко. Її можна навіть прати у машинці. Телефонуйте вже зараз та замовляйте формуючі антицелюлітні рукави для схуднення Peachy Pink. Ще ніколи ваші мрії не здійснювалися так легко. Технологія Peachy Pink – це прорив у галузі білизни для схуднення. Телефонуйте вже зараз та замовляйте унікальну новинку у галузі товарів для схуднення та краси, коригуючу антицелюлітну білизну Peachy Pink. Шорти, аби ваші стегна, сідниці та животик завжди були пружними та стрункими. Пояс, якщо вам потрібно прибрати проблеми лише на животі. Та рукави для створення ідеальної форми ваших рук. Ще ніколи красивий силует та бездоганна шкіра не були такими доступними. Наші оператори із задоволенням допоможуть вам обрати колір та розмір виробу, а також правильно оформити замовлення.